Друзі, всім привіт! Зараз ми на об'єкті. Сьогодні будемо робити реставрацію. Рік назад ми наносили декоративну штукатурку лава. Замовник робив монтаж дверей і пошкодив декор. І попросив, щоб ми відновили ось оцю стіну. І будемо відновляти зараз. І для початку заштукатурили стіну, підготовили її під покраску, затерли, обезпилили. І зараз будемо наносити ґрунт, акрилтів ґрунт Feidal. От, наносимо ґрунт і чекаємо, поки він висохне. Для цього нам знадобиться кісточка така для по краях і важкодоступних місцях, і також валіком 25 будемо наносити. Ворс у нас іде 11. Наносимо ґрунт. Після того, як ґрунт висох, ми наносимо підложку. Це у нас йде Inolatex Siding Matte, фарба. В кольорі Е0916 півдози. Наносимо її в два шари. Продовжуємо реставрацію. Вже фарба у нас висохла, два шари. Далі ми наносимо декоративну штукатурку Lava Feidal. Вона йде у нас в базі. Буду наносити за допомогою кісточки, а вже малюнок буду формувати за допомогою пластикового шпателя. Поїхали. Беремо матеріал, вмочаємо в кісточку.
І ось так наносимо. Наносимо, нібито фарбуємо. Наносимо невеликими ділянками. Ось нанесли десь пів квадрата. Далі <clears throat> беремо пластиковий шпатель, щоб він був чистий, і формуємо малюнок. Ось такими рухами, вісімками. Малюємо малюночок. Намалювали малюночок і далі наносимо матеріал. На об'ємі це добре робити вдвох. Один наносить, а другий малює малюнок. Стараємось закінчувати, щоб у нас були не рівні лінії, а якісь такі переривчасті, щоб не видно було стиків. Ось нанесли ще кусочок і знову формуємо малюночок такими вісімками. Розбиваємо матеріал. От, після того витираємо кельму і вертаємось до того самого місця, де ми наносили перший раз, і знову проходимо вісімками. Далі знов наносимо матеріал кісточкою. Нанесли і знов формуємо малюнок.
Після того витираємо кельму і вертаємося до попереднього малюнку, розбиваємо. І в такій послідовності наносимо по всій стіні. Що ж, друзі, ми закінчили реставрацію. Ось це була нанесена декоративна штукатурка рік назад, декоративна штукатурка Lava. І зараз я вам покажу, нанесли сьогодні. Вона ще підсихає. Боявся я одного, що партія вже рік пройшов, і інша партія декоративної штукатурки, що може бути видно відмінність між ними. Але все чудово, все воно зливається, все виглядає прекрасно. Кому подобається, ставимо лайк, підписуємось на канал. До нових зустрічей. Всім пока-пока.